Попереду заторчик. Ну, то невеличкий заторчик. Хтось зламався. Он тут стоїть. А може, не зламав, ні, вона щось там робить, там в неї, мабуть, дитина чи що. Ось. А ми зараз проїдемо цей заторчик і вже потім не буде. Ну, то вони всі туди прямо їдуть, а ми звертаємо направо. Нам просто треба тут трошки-трошки проїхати. І все. Ну, тут люди такі ввічливі, вони пропускають, проблем нема, водять не агресивно. Так якось. Ну, буває, буває агресивні такі водії, але досить рідко. І досить рідко, щоб ти їхав, отак показав поворот і тебе не пустили. Ну і ти ж усіх пускаєш, ну, зрозуміло, ясна справа. Так що тут водити приємніше. Нема того стресу, що ти знаєш, що тобі треба звернути, зараз всі почнуть сигналити і там чертихатися, куди ти лізеш, чого ти лізеш. Ні, тут такого нема, тут пропустять. Навіть якщо ти лізеш, значить, тобі треба. І пропустять. Такі там облака, я не знаю, будуть вони видні, такі якісь цікаві, наче якісь потусторонні істоти. Мабуть, буде видно, я потім подивлюся. Я зараз в супермаркет, бо їсти в нас нема чого. Я склала список. Зараз буду по списку все брати. Якщо список десь не посію, поки доїду, таке теж можливо.